Ну, знаєте, щось я нині не здивований, що ви таки прийшли. Ганю, що вже стало?
Вона вкрала, забрала у мене діда. Спочатку забрала твого, вже нема. Тепер забрала мого. А мало того, що мого, вона ще й на молодих придивляється.
Як ти мене назвав?
Ганю.
Галя Сігаля.
Мало того,
До вечора був!
Стільчик, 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 ось.
Як я буду ганьбитись, ганьбитись,
Ну я там, я там чистий перед Богом, бачить Бог. Що там? Опа! Ігор Дмитрович. Давайте. Добре, супер! Той на горі два дубки, а голуби співають червону руту. Три, чотири. І виносять з нашої альтанки він гучні, гучні оплески. Ну що ж, бабусі, я думаю, що ви можете брати його на руки і виносити з цієї альтанки. Забирайте!